Друзі, ділимося з вами рецептом сирника із маком. Цей рецепт з'явився тоді, коли випікалася паска і в нас залишалось багато білків. Всю детальну рецептуру я подам в описі під цим відео, а тут просто розкажу вам про процес приготування. Отже, першим ділом нам потрібно перемолоти мак, заварити його і залишити охолоджуватись. Далі ми починаємо працювати із тістом. Тісто у нас пісочне, всю детальну рецептуру також додам в описі. Коли вже тісто готове, за той час мак охолодився, ми починаємо збивати білки з щепоткою солі і додаємо їх до, ну і також з цукром, і додаємо їх до маку, так, до макової маси. Це наш, власне, маковий прошарок. Далі працюємо з сиром. Сир, звичайно, що збиваємо в блендері з додаванням цілих двох яєць, цедри апельсинки, це соку апельсинки, і також збиваємо велику кількість, доволі велику кількість білків, додаючи в кінці до цієї сирної маси. Ну і шарами відповідно накладаємо. Так? Тобто у нас було спочатку тісто, далі мак, далі сир. І, відповідно, випікаємо ми при температурі 160 градусів приблизно, це може бути година, година 10, в залежності від вашої духовки. Сирник виходить дуже смачним, дуже красивим, гарно нарізається. Всім рекомендуємо спробувати, всім смачного. Ще раз нагадую, що детальний рецепт буде в описі під цим відео. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть гарні коментарі.